Чарівного дня, шановні українці. Зараз я вам хочу анонсувати книгу. Ось, якщо вже <laughs> переданонс робили, бачили, трішки відредагували дизайн сторінки, обкладинки. От. Це книга, перша україномовна книга українського рунолога, адекватна, розумна, тобто аналогів немає. Це не переписані матеріали з інших книг, те, що робить більшість <laughs> за допомогою штучного інтелекту, це взагалі окрема тема, що й карти клепають на швидку руч. От, е, ви просили, часто мені просять курс, курс е, по рунам окремо, тобто не відовство, як я всі свої знання передаю, тобто веду півроку за руку кожного учня, розвиваючи його, формуючи магічне мислення е, і роблячи вільного творця, тобто еліту українську формуючи. Часто просять просто курс по рунам, але це неможливо зробити, окремо курс по рунам виділити. Але що я зробив на численні прохання, я написав книгу. Книгу саме практичну по рунах, знову ж таки, українською мовою. Все про руни українською мовою. Практична рунологія. От, автор Павло Крук, торгової марки Українська школа магії. От. Тут є все, все, що вам потрібно. Тобто, фактично, курс практичної рунології. Той, хто хоче стати рунологом, має засвоїти, не прочитати, а засвоїти цю книгу. І тут, що є, основа книги саме акцентована на проживанні рун. Тому що поки людина не проживе руни, вона не стане рунологом, ніколи не стане. Тому що потрібно отримати знання, відчуття кожної руни. Знаючи кожну руну, як працює, можна вже тоді моделювати формули, рунов'язі, тобто писати програмні коди, програми, креслення робити і так далі. От, книга побудована так для того, щоб, ну, була зручна в користуванні, перш за все. От, зараз вона пішла в тираж, буде доступна через місяць. От, зараз можу прийняти попередні замовлення. Ви просто пишете мені на імейл, я буду записувати ваше ім'я, імейл, от, і потім, коли вже буде в мене тираж, я його відправлю вам. От, оскільки перебої зі світлами зараз трішки нам е, рософашистські окупанти паскудять, то, можливо, буде трошки, ну, думаю, до середини грудня точно в мене буде. От. І коли буде книга в мене, я вам буду писати. Вартість її буде дві тисячі чотириста гривень. Книга не дешева, але, в принципі, по ціні там звичайного езотеричного вебінару. От. Але, ну, тут колосальні знання.
Колосальні знання, тому що тут від того, як побудова рун, наприклад, іде там, ну, не те, що кожна руна, як її проживати, описано, взагалі, як проживати руни, як активовувати, як виготовляти руни. Ось. Тобто тут описано, що є цінного в цій книзі, от в змісті навіть глянути, тому що книга безцінна, як завжди, тому що це знову ж таки практичні знання. Це не писанина з інтернету чи якась релігійна лубуда. От. Тут взагалі немає нічого релігійного в цій книзі. По типу там як якоїсь там, з якихось баранів, якихось, якихось Бог зробив богообраними. Цього немає таких казачок. Немає, наприклад, прив'язки до м, пантеону там е- богів, наприклад, східних, по типу того, що там Одін з братами розірвав свого батька, там з крові утворилися моря і вода, а з тіла там рук, ніг розірваного батька утворилася земля, острови і океани. Ну це ж, ну, казочки дідуся Панаса, скажімо так. Але руни не, без релігії, вони прекрасно працюють, тому тут це все описано. Що таке руни? Описано. Що таке ати, футарк, там, альгісх'ярми, тобто формули, руноскрипти, стави, в'язі, різниця між ними. Все це розписано ідеально. Тут багато матеріалів, фактично це спрощений матеріал курсу основного мого базового. Хто хоче там детально руни вивчати, приходьте на курс, на навчання, там я вам розповім детально, поглиблено. Але тут база в цій книзі. Ну, для того, щоб достатня база, щоб самостійно стати рунологом прожити, але недостатньо <laughs> розширена для того, щоб не всякі там дільці не, не цупили мої знання, мої, мій багаторічний досвід. От. Тому тут якби хочу поділитися саме з українцями українською мовою. От. Але щоб не, до інородців це знання не потрапляло і вони не, не користувалися, скажімо так. Хто має українську мову в собі, базовий ключ, який там близько десяти тисяч років в нашій мові. От. Це не штучно створена інородна, це московська, якій триста років всього. Той, маючи цей ключ, буде дуже класно цю книжку засвоювати. Тому що тут використовуються навіть слова, які старовинні, і правопис до окупації більшовизму і до московської окупації трьохсот років тому, коли люди зраджували рідну українську, переходили на кацапську. Тобто тут багато ключів цікавих, і подача інформації саме йде в такому варіанті, що у вас буде дуже легке засвоювання.
Загалом тут описано це все на початку книзі, далі, що таке руни, там ати і так далі. Потім аспекти рунології, тобто як вивчати руни описано, як користуватися рунами, рунічна мантика і магічна практика, тобто як виготовити руни, активація рун. Ці самі часті запитання, тут все є. Тобто будь-який рунічний набір, як зробити, там плашки і так, так далі. Як використовувати в руни взагалі в магії, в практичній магії. Тобто книжка максимально практична. Знову ж таки, тут нема ні релігій, ні якихось юдаїзмів, ні якихось ізмів, ні там е, е, цих одінів, там, північних пантеонів, східних, грецьких. Немає цього всього. Тому що магія – це наука про енергетику. Руни – це креслення технічні, які проводять енергії. Тобто кожна, умовно, руна – це якась розетка з певним роз'ємом, де йде енергія. От. Де далі значення рун описано. Ех, поділено там, да, рекомендації до проживання рун, дуже важливо. Оце те, що я навчаю на своєму курсі, те, що ви ніде не знайдете ні в інтернеті, ні в якихось сто раз переписаних книжках. Є структуризація рун там, для чорнухи, руйнування, для зцілення, руни, які там описують хвороби, органи, руни, які вказують на смерть, руни енергетики, руни, які реалізовують енергії, там, пасивні руни, руни, які забирають енергії, руни для роботи з фінансами, руни для роботи зі стосунками, руни м, прогнозування статі дитини. Відповідно, чому я порозбивав на ці групи? Для того, щоб ви потім могли взяти і легше моделювати формули рунов'язі якісь, наприклад. Ну, ви просто дивитеся, що вам потрібно, який там орган, умовно, чи хворобу, і моделюєте. Чорнухи, самої такої чорнушної чорнухи я не давав. От, тому я вирішив книгу зробити все-таки більш позитивну, тому що руйнівних енергій, там цих страждання, от, які транслюють нам релігії юдаїзму, оці всі різні, достатньо страждань, поневолення. Книга більш для вільних людей, тому тут більш якби творче творіння і будівництво. Є трішки там чорнухи базової для того, щоб там захищатися, наприклад, і розуміти, як цю чорнуху знімати. От. Хто хоче повні гармонії, темне, світле, сіре проходити, то до мене на навчання. Там я даю руни в більш розширеному варіанті. От. Але, в принципі, в кого є клепка в голові, в кого інтелект вище середнього, той може сам е, дійти, <laughs> зробити е, аналітичне мислення, от, протестувати і е, максимально далі самому розвиватися, і в темний шлях. Так, далі. Тут є формули там, руноскрипти, стави, в'язі розписано як приклади, тобто приклади далі пішли в книзі, там ритуали, дані приклади, реальні дієві ритуали в книзі, Приклад рунува... активації рунов'язі, наприклад, тобто, щоб ви в подальшому могли творити самі активації різні, там, приклад ставу, руноскрипту, це все різні речі, люди їх путають у цю кашу в голові, недорунологи так звані інтернетівські. От, тут все структуровано і розписано, це все різниця. Для чого є тут книга побудована як е, науковий підручник, тобто для людей з інтелектом вище середнього. Маючи базу, от, знання, ви зможете моделювати самі все, що ви захочете. Я тільки даю приклади. Е, немає сенсу, я вирішив не тулити сюди купу різних, ну, формул тут там <laughs> дуже там сотні формул в книзі є, але все-таки я не робив. Можливо, якщо захочете, напишіть в коментарях, я зроблю книгу виключно з формул і рунов'язій. Тобто це як, як взагалі стати рунологом, а просто десь, щоб на швидку руку структуризувати якось там по хворобам, по чомусь, поробити формули, так, ну, ніби як шпаргалка на, на все життя. От, просто перечень формул і в'язи, для чого вони там, для грошей, для здоров'я і так далі. Це можна окрему книгу зробити і там мільйон туди формул рун втулити. От. Ця книга, перш за все, для тих, хто наділений інтелектом, україномовних людей, які прочитають її, зроблять висновки, протестують і далі будь-яку формулу з інтернету можуть взяти і розібрати. І побачити помилки, коли їх ставлять на захист воїнів, там і, ну, люди гинуть, тому що там тикають, наприклад, ті самі наутізи чи формули, там, руни пива так звані, клепають. І потім ой, щось там гинуть, ой, щось там руки-ноги відриває. Ну так помилки. От ця книга розрахована на те, щоб зробити вас рунологом. Тоді ви можете будь-яку формулу в інтернеті взяти, подивитись, наприклад, взяти по рунах, подивитися, чи там що означають руни. От, вони тут в різних форматах є, таблички, все розписано. От, проаналізувати і вже своєю клепкою в голові приймати рішення, чи потрібна вам взагалі така формула. Далі, що я додав в цю книгу того, що немає, не бачив я в жодних книгах, тобто поширені міфи, пов'язані з рунами. Досить детально розпитав, розписав про казочки, що там бояться, оцей страх, рун, ще чогось. Ну це, це дурість, це все одно, що там, ну, там пилки боятися. Ну так бери, ріж дрова, що її боятися, інструкцію почитай і нормально роби. Так, звичайно, можна руки-ноги повідрізати там бензопилкою. Ну, якщо олень, якщо клепки в голови немає, от, розвитку немає, то, <laughs> то і пилкою можна собі руку відрізати. Можна, можна. А можна неї дрова різати і дах побудувати в будинку, і будинок збудувати. Правильно? Правильно. От. Тому далі я написав поширені помилки в роботі з рунами. Помилки, про які, ну, часто люди влазять, а потім кажуть, ой, там руни погані. Так, так, ну, дурню в руки нічого не можна давати.
Дурню й вилку дайте, він собі очі повиколює, розумієте? Оці раби Божі, на яких там воля Божа цим гоям, розумієте? Це книжка для вільних людей, для тих, хто аналізує і може, прочитав, прочитавши книжку, зробити якісь висновки клепкою голови. Розумієте? Не в галюцинації шукати там наяву, а ми сюди прийшли жити в матеріальному світі, а руни для того, щоб нам, е, як інструмент, який допомагає, допомагає в цьому світі вижити і скоригувати нашу долю. Це не про галюцинації, не про видіння і там ще якусь дурню сни наяву. Ми сюди прийшли жити. І руни – це самий простий ефективний інструмент, найефективніший зі всіх, який чітко, гарно працює. А от як ними користуватися цими інструментами? Ось, в цій книгі розписано. Далі, після помилок е, даю ритуал розхрещування, тому що тільки вільним е, людям відкрита всюди дорога. Якщо людина хрещена, вона раб Божий, навіть не Бога, а демона Яхва і е, народу отого е, обраного, скажімо так, правити гоями. І хрещена людина не має права займатися магією. Все, що вона, тільки жреці мають право, конкретно в релігії. Руни працюють поза релігіями. І магія взагалі. Хочете мати на все свою волю, а не волю Бога, тобто бути себе, усвідомити частинкою Творця, розхрещуєтесь і працюєте. Післямова, там опис школи, карти, книга про гліфи, і книга йде кольорова, структуровано, кольоровано. От. Берете, вивчаєте, займаєтесь. Хто хоче, можете вже писати з середини грудня, дивлячись, як там буде в друкарні світло, вона буде в продажу. Вартість її буде дві тисячі чотириста гривень. Як для повноцінний курс унікальної гарної книги по рунології, я думаю, що це навіть дешево, але потрібно щось давати, свій багаторічний досвід, передавати в маси, хай воно йде, шириться. От. І розповсюджується знання. Книга написана українською мовою для українців, знову ж таки, як, як підручник. Це не художнє е, читання, це не казочки релігійні. Розумієте, що там Бозя комусь щось дав. Руни – це взагалі писемна мова, яку нам е, окупанти при хрещенні Русі знищили фактично. Ні, вона вижила просто в скандинавських народах, того що туди оцю релігійну окупантську е, ю, релігію юдаїзмів не пустили, там їх різали просто цих жреців. Нас, на жаль, люди і зараз дозволяють знищувати своє рідне. О, тому книга відгукнеться для тих, в кого є клепка в голові. Хто розумний, прочитає. Хто хотів курс, ось вам курс для самостійного проживання. База. База, з якою може кожен стати рунологом. От. Російськомовним ця книга боком вилізе, як і все інше. За зраду, тому що російську мову прийняли зрадники триста років тому. Також, якщо там, наприклад, готуєте подарунок комусь, наприклад, Воїнів зараз популярно, тому що вони, воїн – це не солдат. Солдат служить, як собака, це раб. Воїн, він вбиває, він воює, він вбиває, а солдат – це собака, це служить комусь, інородцям там тим самим, хто там при владі, командуючі інші. От. То можете взяти на подарунок, можете відьмам, чарівникам, езотерикам, хто цікавиться, взяти, гідний буде подарунок. Також можна в комплекті взяти, що є в наявності, це книга ще одна моя про єгипетські гліфи. От, перша моя книга, де м, описані е, так звана абетка Аарона, тобто крадені знання, як в нас писемну мову вкрали, то м, руни, так само в єгиптян вкрали їхні символи, такі вони більш до арабського, скажімо так, в'язи. Також магічний інструмент. Отут багато чорнухи, тобто тут така книжка більш світла вийшла. <laughs> Кому потрібно чорнухи карати ворогів, окупантів, ну, тому що пробачати нікому не можна. Інородці нас знищують і вчать, що потрібно щоку підставляти. Ні, потрібно голову зносити. І їхнім поріддя зносити, щоб гени не поширювалися, якщо на вас несуть якийсь геноцид чи інші нападки. Тому є ще книга про єгипетські гліфи, теж аналогів в світі немає. Ніде ви про цю так звану абетку Аарона, ну Аарон її вкрав насправді, не знайдете даних. Не знайдете. Я якщо і роблю якісь речі, то вони унікальні, потужні. Звичайно ж, оракул Крука, колода карт, яку я прописував, чотири роки розмальовував. От. З питань придбання пишете на e-mail. От. Інформація є, в принципі, на сайті, окрім книги рунології, я ще просто не вносив, цей анонс роблю. Це не штучний інтелект, це те, що я готував чотири роки карти випускав. Ну, можна мішечок під брендовані руни, наприклад, карти взяти в золоті. Наприклад, також можна взяти комплект, кому цікаво, потрібно для повного щастя, для ритуалів. Свічки, наприклад, сорок гривень коштують, товсті вони йдуть. Ось вони, давайте їх розділимо. Різнокольорові тривалого горіння для ритуалів. Оці йдуть по сорок гривень, різних кольорів можна навіть замовляти. Ці йдуть по двадцять гривень, тонкі свічки, бенто-свічки, як їх називають. В комплекті. Ось між ними різниця, можна замовити. Ці близько години горять, ці близько двох годин. Можна там чайні свічки, ну, звичайні такого плану. Замовити також різні кольори, можна уточнювати, які є в наявності. І зробити відьмам-чарівницям гарний подарунок і відьмакам своїм для ритуалів і практики.
І оця краса просто неймовірна. По п'ятсот гривень коштують кольорові свічки на період зараз <laughs> наших блекаутів. Для зігрівання дому ідеальні. Також є різні свічки, різні кольори в наявності. Ось вона така вся жива. От. Такі свічки горять довго, але для ритуалів я їх не використовую, просто заговорюю на благо дому, запалюю і періодично пригашую. От. Можна зробити товстий фітіль, можна тонкий. Ну, тонкий виявляється краще, надовше вистачає, вогник жевріє. От. І таку красу можна взяти. Ці коштують п'ятсот гривень свічки. Є ще підставки під свічки, хто хоче, там сімдесят п'ять гривень коштують, такі сюди стає свічка, щоб не текла, наприклад. Ось така краса. Це те, що ви можете придбати. Проанонсував все, що є в наявності, книги, карти. От. Ці речі унікальні. Це авторська робота того, хто багато років чи все життя, скажімо так, в магії. І родові знання є свої набуті. Більше всього я набув, дослідив, протестував, так само, як з рунами, тому книга ця унікальна. От. Берете, вивчаєте і здобуваєте свої знання. До речі, додав тут в цій книзі, тому що в цій там друк, що в Україні надруковано. Деякі унікали не хочуть на митниці пропускати цю книгу за кордон, тому що тут, мов це може бути антикваріат, хоча тупість і недалекість цих сколотих вакцин в дитинстві, ну, як їх назвати, ну просто, скажімо так, людей-аутистів робить проблеми з інтелектом, і деякі от, можуть дещо тупити і думати, що це, наприклад, антикварна книга. Там, бачите, надруковано в Україні написано ось на цій сторінці. Для тих, хто, можливо, за кордон захоче вести. Авторські права є, торгова марка зареєстрована, юридично захищена. Беріть, користуйтеся, насолоджуйтеся. Ось така краса. Хотіли рунологію? Маєте. Хочете щось унікальне е, поставити таке, наприклад, ворогів покарати тих самих русофашистів, то ось, будь ласка. Мало хто користується, а навіть більшість не знає, навіть практиків, хто пробує користуватись значення цих гліфів. Протидіяти їм фактично нереально. От, карму прискорюють прекрасно. Ну і свічки будь-які для ритуалів. Користуйтесь, насолоджуйтесь, працюйте. Бажаю всім гармонії, бажаю е, новий цикл, скоро у нас сонце. Різдво буде народження нового сонця. сонця. І е, заходити в новий час з новими знаннями. І бажаю всім клепки в голові і вижити в цьому всьому. От. Починаємо з себе, за більшість не виріш, не вирішимо, хоч більшість формує майбутнє, але Е, я за те, щоб мати інструменти, як самому виживати в цій ситуації. Буде нам добре, буде українцям добре. Слава українській нації, смерть нашим ворогам. Імейл е, прикріплю в кінці і під відео. Можете переходьте, бронювати книгу. Вирішив додати, все-таки показати ці мисочки чарівні під великі свічки інтер'єрні. Ось такі золотом коштують сто гривень. Ось вони йдуть з гіпса, лаковані, фарбовані в такому плані. Свічка, коли е, догорає, може потекти, чи там, наприклад, чайну можна поставити сюди свічку. От, чайні, до речі, двадцять п'ять гривень коштують. Одна свічка. Е, можна поставити свічку, щоб догоріло. Якщо потече, воно просто потече в оцю гіпсову підставку. От. Виймати звідси віск важко, але можна доставляти нові свічки, щоб вони догорали. От. З золотом сто гривень, без золота однотонні. Наприклад, рожева вон. Можна з зеленою поєднати, можна з червоною. Ну, свічки, в принципі, в мене кольори різні є. Ну і чорна ось, такі сімдесят п'ять гривень. Полаковані. Ось. Є нерівності гіпсові, але всередині все чарівно, тому що це також все ручної роботи. Ось можна так, можна так. Така краса. Повний комплект подарунків на Новий рік можете приймати і дарувати своїм рідним. Слава українській нації, смерть ворогам!